Сьогоднішній пацієнт – колінчастий вал. Як кажуть на Житомирщині, кажуть у нас так: ти мене не коленваль, від мопеда коленвал. І так, які особливості? Це Yamaha, два циліндра, не знаю який об'єм, десь вісімсот, мабуть. Е, яким чином він робиться? Робиться він таким чином. Треба спочатку занотувати, як він складений, і які особливості, щоб потім нічого не наплутати при збиранні повторному. Бачимо отвори. Я думаю, що це отвори саморобні. Тобто це брались більш дешеві підшипники, сверлились. І сюди зазвичай вставляються стопори. Стопори знову ж таки роблять з шматочків свердла. Ну, якщо це не заводські. Цей підшипник коштовний, заводський. І бачу отвір тут стандартний заводський. Це треба все занотувати, як воно складено. Цей сюди, цей всередину, цей всередину, це лабіринтове ущільнення, це підшипник має стопорне кільце. І які ще, е, яка ще відмінність цього колінчастого вала на Ямахах? Е, тут отвір під палець ми бачимо з цього боку є, а з цього боку нема. Чому? Тому що палець тут є єдиним цілим з цією щокою. Те ж саме стосується цей бік, отвір є, палець сюди заходить, а тут палець є єдине ціле з щокою. Тому, звісно, щоб тут щось замінити, треба викинути цю щоку разом із пальцем, який буде пошкоджений внаслідок роботи тривалої або аварійної, і поставити замінну деталь, в якій вже буде отвір. Це є така фірма ві ес ем, яка широко відома серед гідроциклістів, тому що вона робить не дуже дорогі запчастини, такої, будемо казати, помірної якості. Але це вихід, бо вони роблять і шатунні зборки з зйомним пальцем, і ці щоки, в які вже є просвердлені отвори, і вони, ну, таким чином стають багаторазового використання. А ми зараз зробимо невеличку екскурсію по нашому підвальчику. Так, я покажу всі карти. Хай буде світло. А, це, до речі, прес. Він буде зараз працювати.
Що тут? <clears throat> А, це, як казав Янукович, йолка. Я нарешті її виніс. Вже у нас що? Червень. Маємо червень і саме час позбавитись ялинки. Йолки. Горішки. Не зможе хто горішки подолати, тому і колінвала не розбирати, як то кажуть. А це у нас оці самі карти. Бачимо, яких до холєри багато. І це все я колись переробив. Таку кількість цих гідроциклетних, снігоходних, колінчастих валів. Ну, наприклад, от беремо карту, маємо перевернути її. І ось як вона виглядає. Виглядає вона так. Тут провороти вказані на сто двадцять градусів, три циліндри це було. І вказано, в якій послідовності збираємо перше, друге, третє, збираємо четверте. Навпаки, не вийде зібрати. Як встановлені стопорні ці штуковини і так далі. І зараз ми будемо малювати таку саму штуку, і з цього треба починати. І цим... А, це, до речі, також була Yamaha, але трьохциліндрова. Важко виставити кути сто двадцять градусів. Тому так, чудові горіхи, повертаємось назад і будемо щось малювати. Зйомник! Треба поздирати ці підшипники і потім все це порозбирати, порозкладати. І як кажуть у нас, для того, щоб розібрати колінчастого вала, не треба нам холодний труп, але не обійтись без труб. Про які труби ми кажемо? Про трубу великого діаметру. До речі, подяка Олександрові, який мені її подарував, який ремонтує гідроцикли на регулярній основі. Ось без цієї штуковини нічого не буде, бо треба якимось чином фіксувати цей колінчастий вал. То вкладається він всередину і вичавлюються краї. Важить він до холєри, я спробую однією рукою показати. Так, казала мама їсти вітамінки. Зря її не послухався. Але ні. Ну, ось приблизно так це виглядає. Знизу треба підкласти якусь дерев'яну штуковину. Я її десь загубив. Чому треба підкласти? Якщо сюди не підкласти, то він випаде і поб'є край. Тому треба підкладати. Це, до речі, шматок броніка.
Окей, вимикаюсь, бо не можу однією рукою працювати. Отже, маємо перший трипер, який гемор. Якщо люди думають, що розібрати цього вала так дуже легко, то я їм показую. От ось так. Бачите, яка маленький зазор, да, щілина між підшипником і щокою. І враховуючи, що тут є такий бортик, то залізти туди не вдається. І якщо ви бачите, а ви бачите, бо я показую, і ви не можете не бачити, що робиться із зйомником, він не витримує. Тому, тому бачимо, ось показую, наскільки маленька є площа, щоб зачепитись. І, скоріше за все, доведеться брати болгарку і ось так робити такий надріз, щоб сюди залізти. Звісно, це зараз запиляється. Запиляється надріз, бо цей підшипник вже все одно в мусорку йде. І буде попитка, спроба номер два. Хоча цей підшипник класний, я спробую його зберегти, бо він ще може знадобитись. Він дорогий, багато коштує. Спробуємо його зберегти. А тепер чіз, як то кажуть. Перше. Всі ці мої намагання розбились об десятикратне невдачі. Довелося просто тупо все різати, бо зняти його неможливо. Звісно, чи можна його використовувати? Да, помити, підчистити, можна ще ставити, бо сам по собі підшипник непоганий. Але зняти його ну, ніяк. Тобто це можна підрівняти і ще він буде ходити. Але не в цей раз. Але й другий прикол. Все це більш-менш порозбиралось нормально. До речі, в непоганому стані ці пальці. Бачимо, трохи були іржі від води, або, ну, це нічого нового, враховуючи, що воно працює в воді, то воно трохи має ризик. Але ось проблема. Коли я почав знімати центральний цей, де цей, ось, лабіринт, лабіринтове ущільнення, один підшипник, цей нормально більш-менш пішов, легенько, а цей взяв і з дуру приварився. І тому я ношу на мордяці своїй окуляри, ось показую. Окуляри фірми Scott, старі кросові З оригінальною скотовською лінзою, яка не потіє і яка дуже-дуже витривала. Хто знає, що таке мотокрос, ті мають таких окулярів десяток в хаті. І ось що лопає ця обойма, все це розлітається мені по фізіономії. Підшипник цей був перегрітий, і тому він, мабуть, і приварився трохи, бо він, скоріше за все, внаслідок того, що він заклинив, то його обойма провернулась. І за рахунок провороту вона приварилась до пальця. І стягнути його ніяк. І ось, дякуючи тому, що я полюбляю потужні речі та товстих жінок, в мене прес десь двадцятка. І якраз десь там п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять тонн воно ламає все. І все це розлітається по моїй фізіономії, яка надійно захищена старими окулярами Scott. Чого я вам бажаю. Інакше ви будете, як то кажуть, мати перевагу над звичайними людьми, бо вас не візьмуть в армію без одного ока або, можливо, без двох. Я знаю аж двох друзів своїх, які вже трохи спортили собі зір. Тому уважніше. І оцей чудовий момент, коли думав, що все буде просто, але знаходиш якусь роботу, яка нетривіальна. Бачите, я пройшовся на токарному станку, трохи взяв різцем, пройшов це місце пошкодження. Воно зняло шматки металу, які е, варились в палець, і під ними ось такі дефекти. Тобто можете собі уявити, якщо зазвичай, якщо цей підшипник там десь, ну, пів тонни, може тонна натяг, то цей був десь п'ятнадцять-сімнадцять, коли він лопнув. Оце така сила е, зварювання. Оце все місце, да, де пошкодження ми маємо, це було просто приварена обойма за рахунок тертя до пальця центрального. Чи є це пошкодження критичним, я не думаю, тому що, ну, товщину ви бачите, що хобот в слона, ну або не хобот, то думаю, що воно все витримає, але ось такий прикол. Це я, до речі, перший раз бачу на центральній опорі таке пошкодження. Це карта, про яку ми розмовляли, і це я вже почав збирати. І ось різниця, ось рідний, а ось е, aftermarket девайс. Бачимо тут палець зйомний, я вже його запресував, а тут палець Якщо чесно, я не знаю, це треба взяти таку здоровенну болванку і потім її вилити. Да, ну це бачимо сліди, що це було лиття. Це вже обробка, обробка, потім цементація, ну, досить коштовний процес. І, і головне, що він одноразовий. А це вже автомаркет, можна хоч сто разів його розпресовувати. Єдине, що, звісно, пошкоджуються, пошкоджуються посадочні місця, і, і так натяг тут не дуже такий виражений. І це вже я встановив центральну опору, підшипник, якраз та сторона, що пошкоджена, він нормально сів, прогрів його, посадив, промив, промазав. Обов'язково треба їх змащувати, тому що поки він накачає масло, то при першому старті може знов таки бути пошкодження. Так, збираємо далі. І ось уже колінчастий вал приймає майже завершений вигляд. Але чому майже? Тому що він кривий як чорт. Яким чином його треба зробити рівним, то це за допомогою метода кувалдінга. Хто знає, що таке кувалдінг, той розуміє, що без кувалди не обійтись. Але для цього потрібно особливо з мідяхи зроблено, тому що простою ви поб'єте колінчастого вала. Тому є така штука, кілограмів вона десь важить п'ять. Якщо вгатити по нозі, то буде трохи боляче. Тому якщо будете бити когось, то не себе. І колись в радянські часи був ще такий вислів: «Если долго мучиться, що-нибудь получится». Я вам скажу так авторитетно. Якщо ви будете довго мучитись, ви просто тупо сильно замучаєтесь. Але саме цим я зараз буду займатися, тому що вистукати його — це не поле перейти, як то кажуть, і не Дніпро переплисти. <clears throat> Треба гатити по ньому з одного, з іншого боку, поки він не стане рівний. А от скільки треба влупити і куди, це вже питання досвіду. Наприклад, в Америці є така фірма відома, назву якої я забув, звісно, бо в мене трохи вже є пошкодження мозку після двадцяти років роботи з колінчастими валами. Так от, їм потребує десь п'ять років для того, щоб дати людині сертифікат, що вона може вже взяти кувалду в руки і щось рівняти. Оце зараз цим я і буду займатись, а коли мені буде важко, я буду пити каву та їсти горішки. Поки чекаємо. Ще ближче до перемоги, як каже компанія Київстар, але ще треба кувалдіть і кувалдіть. А я нагадую, що це настільки може бути довгий процес, що і життя не вистачить. Наприклад, попередній механік. Вашій увазі.
Фамілія Жабін. Стукав, стукав та й засох. Тому ми будемо намагатись зробити це швидше, ніж він, а йому бажаємо rest in peace. Я пішов пити чай, втомився. Оце, власне, і все. Залишилось замотати цей колінчастий вал в пухирчасті обладунки. Важка в нього доля, але нічого не поробиш. Всім нам тут доводиться непереливки на цьому світі. Бачимо свіженьке маркування, закриваємо коробочку і відправляємо власнику. І хай йому щастить, і найкращих йому годин, відведених мануалом, провести в морі або хоча б в річці, але не в болоті. До нових зустрічей!